Вчора, двадцять п'ятого грудня, близько двадцятої двадцять п'ять у місті Кременчук автомобіль «Нісан» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження допустив наїзд на поліцейського тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який регулював дорожній рух на перехресті вулиць Небесної Сотні та лейтенанта Кагала. Унаслідок Д Т П поліцейський отримав тілесні ушкодження. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство.